Тож повертаємося до нашого футбольного вікенду, шановні вболівальники, шановні любителі футболу. До вашої уваги Street Football Challenge Kyiv, новорічний кубок. Наступний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, перший поєдинок в групі І. Поєдинок між колективами MODUS X та колективом ТЕРИКОН. В цьому квартеті ще є дві такі команди, як Правий берег та команда Вікторія. Тож сьогодні ці чотири колективи Виборюватимуть право перепустки до плей-офф новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv 2024. Будемо знайомитися зі складами команд. MODUS X є номінальним господарем цього поєдинку. Вони грають в білих футболках. Зараз після атаки, небезпечної атаки Терикон. Терикон вже на першій хвилині міг відкривати рахунок цьому поєдинку. Тож MODUS X до цього поєдинку підійшли в такому складі. У воротах перший номер Юрій Воронов, польові гравці. Так, і що ми бачимо? Відзначається у нас Максим Царик на другій хвилині, виводить Терикон вперед. Тож 0-1. Ось такий розвиток подій. Не встиг я навіть оголосити склади команд. Максим Царик на другій хвилині відзначається за Терикон, виводить Терикон вперед. Тож все ж таки MODUS X у воротах перший номер Юрій Воронов, 22-й Георгій Абрамішвілі, 30-й номер Владислав Кабаков, 20-й Максим Кальник, 22-й Вардан Гламян, 77-й Павло Науменко, 11-й Іван Новак, 25-й Олександр Тонковид, 23-й Іван Цюренко, 7-й Владислав Шаталюк і без номера грає Богдан Топольський. Колектив Терикон на цьому поєдинку підійшов в такому складі. Голкіпер 12-й номер Владислав Хрульов, польові гравці 13-й Олексій Ільїн, 19-й Дмитро Апіфанцев, 4-й Дмитро Заїка, 5-й Дмитро Орловський, капітан команди Олександр Пузік, номер 11, зараз вже небезпека біля воріт Терикону. 44-й номер Максим Царик, автор м'яча у ворота колективу MODUS X. Тож знову Терикон в атаці. Царик завдає потужного удару і забиває другий м'яч у ворота. 2-0. Відзначається Максим Царик на третій хвилині. Дублем відзначається у нас Максим Царик в цьому поєдинку. Ось такий розвиток подій. Ніхто з гравців Модус не заважав Максиму влучно пробити, тож 0-2. Отакий початок цього поєдинку вже на третій хвилині Терикон подвоює свою перевагу завдяки зусиллям Максима Царика. Від воріт Терикон, Пузік, капітан команди, розпочинає атаку своєї команди. Орловський на лівому фланзі прокидає собі на хід, намагався прострілити в штрафний майданчик. Заблоковано удар.
Скидка під удар Пузіку! Пузік стріляє. Небезпечно стріляє, але м'яч розминувся з воротами. Пройшов повз стійку воріт, небезпечно. І вмикають одразу ж пресинг футболісти Терикону. Намагаються розвинути вже свою атаку футболісти Модуса. Модус на половині поля червоних. І помиляється в цьому епізоді Павло Науменко, втративши м'яч, випустивши його за бокову лінію. Пузік вже розпочинає атаку Терикону. Орловський. Орловський знову на лівому фланзі. Намагався закинути Дмитро Заїкий туди в штрафний майданчик, але м'яч не пройшов. До останнього, до останнього боровся Орловський. І зміг все ж таки завдати удару по воротах суперника, але удар не точний. Науменко віддає на Топольського. Топольський втрачає м'яч, але в свою чергу помиляється футболіст Терикону. Закидання вперед. З м'ячем залишаються футболісти в білих футболках. Науменко. Перехоплення від Орловського. Орловський не поспішає, грає через Пузіка. Епіфанцев. Далі по флангу. М'яч уже в штрафному майданчику. Воронов рятує цього разу свою команду. Заїка намагався перекинути Воронова. Епіфанцев, Епіфанцев з м'ячем. Його пресингує футболіст Модуса Топольський. І помиляється при передачі капітан команди Терикон Олександр Пузік. Не зовсім вдала передача на партнера. Перехоплення від Терикону. Можна забивати третій. Зараз ледь власні ворота футболіст Модуса не забив м'яч, а вже контратака Модуса і просто незграбно Іван Новак в цьому епізоді розпорядився м'ячем.
Не зміг влучно пробити по воротах Владислава Хрульова. Пузік, скидка в центр. І повертається вже Олександр. Заїка на Пузика. Пузик зміщується в центр. М'яч уже в штрафному майданчику. Модуса! Небезпечно! Не зміг переправити Ільїн. М'яч вже майже в порожні ворота. Знову з м'ячем футболісти в червоних футболках, але і швидко втрачають м'яч представники Терикону. Зараз помиляється. Контрвипад 3 в 2 від Модуса. М'яч за штрафному майданчику пробиває. Пробиває. 23-й номер Іван Цюренко, але свою команду рятує Владислав Хрульов, надійно зігравши на виході. Втрата м'яча Модусом. Пузік не поспішає, не поспішає, контролює хід гри. Поки що його все влаштовує, його команду. 2-0. Терикон попереду. Дев'ята хвилина поєдинку. Нагадаю, формат турніру такий, що поєдинки складаються з одного тайму 20 хвилин. Груповий етап. Всі команди, представники, які заявилися на цей турнір, розбиті на 6 груп по 4 команди. До плей-офф виходять дві найкращі команди, а також плюс 4 найкращі команди, які зайняли третє місця в своїх квартетах. Гламян грає через голкіпера, через Воронова, і той помиляється, закидаючи м'яч подалі на партнерів. Терикон контролює повністю хід гри поки що. Заїка фінтить. Відкривається Орловський, але Заїка залишається з м'ячем. Зараз уже Орловський. Зміщується центр під удар, завдає удару. Небезпечно, з-під захисника зараз завдавав удару Дмитро Орловський. Важко було Воронову побачити цей удар, але все ж таки зміг зреагувати на цей постріл. Знову Орловський. Заблоковано удар. Кальник підставляється під цей удар.
Ну, <laughs> бачите, Епіфанцев так по-бразильськи зараз намагався віддати пас п'ятою на Орловського. Ну, можливо, може собі дозволити Дмитро і такі викрутаси робити на футбольному полі. Орловський. М'яч в центрі. Всі футболісти, окрім голкіпера Терикона, зараз на половині поля Модуса. Орловський перевід вже направо. Заїка. П'ятою на Орловського. Удар! М'яч залітає в сітку воріт після скидки. Якщо я не помиляюсь, Дмитра Заїка відзначається у нас Дмитро Орловський на 11-й хвилині. Ні, все ж таки після передачі Максима Царика. Тож 0-3. 0-3. Нічого не можуть зробити поки що футболісти Модуса на футбольному майданчику. Не можуть справитися з діями суперника. Терикон повністю переважає поки що своїх суперників. 0-3, нагадаю, на другій хвилині Максим Царик відкрив рахунок в цьому поєдинку. Вже за хвилину він відзначається дублем. На 11 Дмитро Орловський збільшив перевагу Терикона до трьох м'ячів. 12-та хвилина поєдинку. Пузік з м'ячем. Скидка під удар Орловського. Орловський не прострілює, а віддавав передачу. Поперечина зараз рятує. Після невеличкого сейву від Воронова. Все ж таки м'яч потрапляє в поперечину. Але з м'ячем залишаються футболісти в червоних кольорах. Царик. Епіфанцев. Фінти, відбирають у нього м'яч. І може бути контратака Модуса. Але Царик там вже лежачи намагається відібрати м'яч у суперника. Так, і виходять з-під цієї атаки суперника футболісти Терикону. Це вже контратака 3 в 3. Пузік, можна пробивати. Удар! Небезпечно.
Олександр сам дивується, ну як це не потрапити у ворота. Нібито все зробив, обіграв суперника, скинув собі сам під удар. З лівої завдавав удару, нібито точного в кут воріт, але м'яч пролітає повз ворота. Топольський з м'ячем Терикон. Пузік на Царик. Віддавав на Царика і одразу ж відкривався. Той робив закидання на капітана команди Терикона. В останню мить захисники, а зараз потужна гармата від Максима Царика і це 0-4. Максим Царик. 14-та хвилина поєдинку, 0-4. Ну, це вже можна сказати, що і розгром. Поки що. Ледь не вперше ми побачили у грі голкіпера Терикона Владислава Хрульова. Ну, майже не було моментів біля його воріт. Зокрема, десь одного моменту, там, коли Хрульов вступав у гру. І помиляються гравці Модуса. Орловський розводить руками Пузик, показуючи, що я був один в центрі поля, можна ж було віддавати, але Дмитро вирішив просто завдати удару по воротах. П'ятою Пузик не дістає цей м'яч. Контратака, невдала передача на Топольського. І швидко захлинається атака, контратака колективу Модус Ікс. Пузік, м'яч же штрафному майданчику, Орловський. Не зміг завдати удару. 0-4 на табло, за фолами 0-0. До речі, спокійно проходить гра, без фолів, без якоїсь агресії футболістів, що не може не радувати, до речі. Орловський з-за бокової.
Аут для колективу Терикон. Так, підопічні Олександра Кульші нічого не можуть зробити, протистояти супернику поки що в цьому поєдинку. Бодай спромогтися хоча б на гол престижу. Зараз удару завдавав Павло Науменко, але якщо це можна назвати ударом, тому що, ну, заслабо. Зараз порожні ворота, не влучає у ворота порожні. Просто не влучає порожні ворота зараз футболіст Терикону. З м'ячем Терикон, Епіфанцев направо. Заїка. Порушення правил. І це, до речі, перший фол в нашому поєдинку. Фол в пасиві колективу Терикон. Ледь не обрізався зараз Максим Царик, але вийшли з цієї ситуації. Зараз момент. Віддає передачу Ілін на партнера, не точно. Тож за боковою водитимуть футболісти MODUS X. Закидання в розрахунку на те, щоб побореться Тонковид за цей м'яч. Не доходить, але атака Модуса продовжується лівим флангом. Кальник, фінтить. Вступає в боротьбу, втрачає. Вицепляє цей м'яч Царик. Царик сам мчить, мчить і завдає удару, забиває м'яча. П'ятого м'яча. Покер від Максима Царика. 18-та хвилина цього поєдинку. 0-5. Повне фіаско поки що в цьому поєдинку підопічних Олександра Кульші. Удар за меж штрафного майданчика. Цюренко завдавав цього удару, але Хрульов рятує свою команду.
В атаці і знову удари, знову Хрульов у грі. Тонковит завдавав цього удару. Пузік. На Заїку. Грають стіночку. Постріл від Царика. 0-5. Остання хвилина чистого ігрового часу в нашому поєдинку. Покидає м'яч межі поля. За боковою вводитимуть футболісти MODUS X. Момент, і все ж таки залітає м'яч. Нехай м'яч престижу. Олександр Тонковит відзначається у нас на 20-й хвилині після передачі Максима Кальника. Тож, 1-5. Гол престижу від Модуса на останній хвилині цього поєдинку. Така, скажімо так.